Слава Україні! Хмельницький втратив професійного лікаря-уролога. У Хмельницькому районі ВАЗ збив велосипедиста. Унікальну операцію з відновлення носа провели у Хмельницькому. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. В деяких районах тимчасово окупованого Криму сьогодні, 5 березня, місцеві жителі чули потужні вибухи. Після чого у повітрі з'явилось два російські гелікоптери. Спочатку місцеві жителі повідомили, що гучні вибухи пролунали в районі Міжводного в Криму, а пізніше також чули вибухи у селах Бахчисарайського району. Після цього, як повідомляється, окупанти підняли в небо два вертольоти Мі-8 над Сімферопольським районом на північний схід. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Деталі згодом. Екс-нардепа Євгена Мураєва судитимуть за причетність до підривної діяльності на користь Росії. Йому загрожує до 15 років тюрми. Про це повідомляє Служба безпеки України. Фігурант використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівської пропаганди в Україні. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. Мураєв задіяв власний медіаресурс для подачі викривленої інформації про внутрішню ситуацію в Україні. На початку лютого 2022 року проти телеканалу було запроваджено санкції РНБО. У Хмельницькому помер лікар-уролог Віктор Іванович Гадзюк. Протягом 32 років працював лікарем-урологом у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. Він помер у віці 67 років. Про це повідомляють на сторінці закладу у Фейсбук. Прощання відбудеться завтра, 6 березня о 12-й в храмі Андрія Первозванного, що на Козацькій в мікрорайоні Дубове. Співчуття рідним колегам, вічна пам'ять лікарю. У Хмельницькому районі ВАЗ збив велосипедиста. На Старокостянтинівщині зіткнулися автомобіль під керуванням 56-річного місцевого жителя та 68-річного велосипедиста. Внаслідок автопригоди останній отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до травматологічного відділення Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції розпочали кримінальне провадження і наразі з'ясовують усі обставини події. Унікальну операцію з відновлення носа провели у Хмельницькому. До Хмельницької міської лікарні звернувся чоловік, в якого внаслідок травми відірвало кінчик носа. Відновити його було досить складно.
За словами лікарів, їм вдалося це зробити, і чоловіка вже виписали з медзакладу. Таку унікальну операцію виконували лікарі із лор-відділення. Пацієнту провели відновлення кінчика носа, використовуючи переміщення шкірного лоскуту на ніжці з живлячою артерією з лобної ділянки. Крім того, хрящі кінчика носа було відновлено за рахунок власного хряща перегородки носа, що забезпечило найкращий результат для пацієнта. Післяопераційний період пройшов без ускладнень, і на сьомий день пацієнт був виписаний із стаціонару під амбулаторне спостереження. Шви були зняті на 14-й день. І ми раді бачити, що пацієнт задоволений результатом втручання, повідомляють у Хмельницькій міській лікарні. Більше року у полоні. 20 травня 2022-го Ольга, дружина військового, який боронив Азовсталь, дізналася, що чоловік потрапив у ворожий полон. Зворушливу історію української жінки, що дочекалася свого героя, ви зможете подивитися о 19:10 у вечірньому випуску новин. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Запрошуємо вас до наших соціальних мереж, аби протягом дня залишатися в курсі найважливіших подій країни та нашого краю. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.